Всім привіт! Сьогодні в мене таких є два чудових кусочка тунця, і я його буду готувати з овочами. Овочі в мене такі: горошок, перчик, цибуля, брокколі і бейбі кукуруза. Дуже легкий, простий рецепт. Тунцю потрібно тільки посолити і поперчити. Все, більш для нього нічого не треба. У мене розова сіль. Я з обох сторін притрушую солью. І також з обох сторін приперчую. Все. Тепер ми на розігріту сковородку ложимо наш тунець і обжарюємо по 2 хвилини з кожної сторони. Все, ми піджарили нашу рибу з двох сторін і будемо зараз готувати овочі. Овочі я порізала довільно і зараз все це буду закидати в сковорідку. Так, і додаю трішки масла, щоб воно обжарювалося на маслі. Все. Наші овочі тушаться, і я додаю так пів ложки коричневого цукру. І перемішую. І зараз ще кину замість солі соєвого соусу.
Приблизно 2-3 столових ложки соєвого соусу. Все, і далі хай воно трохи піджариться. Все, буквально 2 хвилини протушилося, я виключила сковорідку. За смаком можете додати або видавити лимону трохи, або винного оцту. Ну, я не ложила. Дивіться, як ви полюбляєте краще. І все, буду зараз накладати в тарілочку. Ось таке чудове блюдо у нас вийшло. Скуштуйте, дуже смачно, всім рекомендую. І всім приємного апетиту!